Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, псячого злого виття, шаленства та милосердя, варта навіть життя.
Хто скаже їй, крім мене, яка вона чудесна? Кому вона, крім мене, знесе вогонь небесний? І з ким вона, крім мене, така пекельно чесна?
Не руш моїх кіл, мої кола тобі не належать.
І коли вже довкола пахне війною, і вже розгораються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити.
Якщо осінь триває, якщо гріє тепло, якщо поезія вічна, я всім на зло далі дивитимусь в твоє лице, далі кохатиму тебе.